Коли преподобний Серафім Саровський говорив про розпізнавання духів, він мав на увазі не містику, а реальну здатність бачити духовний стан людини. Святі отці завжди знали – гріх залишає сліди. Не символічні, а цілком конкретні, помітні тим, хто має очі, щоб бачити. У сучасному світі про це майже не говорять. Церква обережна у формулюваннях, щоб не налякати людей. Але правда залишається правдою. Коли людина віддається темним силам, чи то через смертні гріхи, чи то через окультні практики, на ній з'являється те, що святі отці називали печаткою ворога. Це не буквальна позначка на чолі, це духовна реальність, яка проявляється в цілком фізичних симптомах. І ці симптоми можна розпізнати. Симптом перший. Очі без світла. Що бачили святі? Святитель Ігнатій Брянчанінов писав: «За очима можна розпізнати стан душі. У праведника очі мають особливу ясність, у грішника – помутніння, у одержимого – темряву». Це не метафора. Коли людина перебуває під впливом темних сил, її погляд змінюється. Очі втрачають іскру життя, яку Бог вкладає в кожну душу при народженні. Як це виглядає в реальності? Подивіться на людину, яка активно практикує окультизм, ворожіння, спиритизм. Її очі можуть бути фізично здоровими, але в них відсутнє щось важливе. Погляд стає, як у риби, вологий, але мертвий. Особливо це помітно на старих фотографіях відьом і чаклунів. Навіть через об'єктив камери відчувається порожнеча. Це не вираз обличчя, це відсутність Божої благодаті, яка завжди відображається в очах. Преподобний Паїсій Святогорець розповідав, як розпізнавав біснуватих саме по очах. Людина дивиться на тебе, але відчуття, що дивиться хтось інший. Очі не її. Чому це перший симптом? Бо очі – дзеркало душі. Це не поетична метафора, а духовна реальність. Коли душа відкривається темряві, очі першими втрачають божественне сяйво.
Симптом другий – нестерпність святинь. Свідчення з практики священників. Отець Андрій, священник з тридцятирічним досвідом екзорцизму, розповідає, люди з печаткою диявола не можуть нормально перебувати в храмі. Вони знаходять тисячу причин вийти. Задушливо, болить голова, нудить, але справжня причина одна – їм фізично важко перебувати в присутності святині. Це не психологія, це духовна реальність. Коли людина несе в собі темне, воно не може співіснувати зі світлом. Конкретні прояви. Такі люди не можуть дивитися на ікони. Погляд ковзає, не зупиняється, намагаються стати так, щоб ікона була поза полем зору. Вони не можуть цілувати хрест, знайдуть причину – застуда, герпес на губах, алергія, але справжня причина – внутрішній опір, який вони самі не завжди усвідомлюють. Святу воду не можуть пити, скажуть, що смак неприємний, хоча вода звичайна. Один священник розповідав, жінка, яка займалася ворожінням, при спробі випити святої води відчувала печення в горлі, неначе пила кислоту. Духовна причина – благодать і темрява, як вогонь і лід. Коли людина з печаткою диявола опиняється поруч із святинею, в ній починається внутрішня боротьба. Темне, що засіло в душі, корчиться від присутності святого. Симптом третій – неспроможність до молитви. Що писали отці церкви? Святитель Феофан Затворник застерігав: коли людина не може молитися, хоча й намагається, це ознака духовної хвороби. Коли ж їй навіть не хочеться намагатися, це ознака смерті душі. Люди з печаткою диявола втрачають здатність до щирої молитви. Не просто лінуються, саме не можуть. Вони починають молитву, але через кілька слів думки розбігаються. Не просто відволікаються, саме розбігаються, як миші від кота. В голові раптом з'являється тисячу важливих думок, які заважають зосередитися. Якщо намагаються читати псалтир або Євангеліє, одразу накочується сон. Навіть якщо людина до цього була бадьора. Один чоловік розповідав, можу ночі напроліт серіали дивитися, а відкрию Євангеліє, через хвилину очі закриваються.
Особливо важко їм дається Ісусова молитва. Ім'я Господнє Ісуса Христа викликає внутрішній спротив. Язик неначе німіє, слова плутаються. Духовна реальність. Молитва – це контакт з Богом. Печатка диявола – це стіна між людиною і Творцем. Темні сили роблять все, щоб не допустити цього контакту, бо молитва руйнує їхню владу. Симптом четвертий. Змінена реакція на ім'я Боже. Древня мудрість. В старовинних требниках є така порада. Якщо хочеш дізнатися, чи є на людині вплив нечистого, раптово згадай ім'я Боже. Реакція видасть все. Це перевірено століттями метод. Люди з печаткою диявола мимовільно реагують на ім'я Христа. Сучасні приклади. Коли в розмові природно згадується Господь, Христос, Богородиця, така людина змінюється в обличчі, може насупитися, знервуватися, спробувати змінити тему. Особливо характерна реакція на фразу «Слава Ісусу Христу». Православна людина природно відповість «Навіки слава». Людина з печаткою заніміє, змінить тему або скаже щось неадекватне. Один священник розповідав, зустрів знайому, яка раніше була віруючою, але потім захопилася йогою і езотерикою. Привітав її: «Христос воскрес!» Вона знітивіла, обличчя перекосило і через силу видавила «Так, ну, ем, здрастуйте». Не змогла відповісти «Воістину воскрес», хоча колись це було для неї природним. Чому так відбувається? Ім'я Боже має силу. Воно не просто звук, це відтілена присутність. Для того, хто з Богом, це радість, для того, хто з ворогом Божим – болісне нагадування про втрачене. Симптом п'ятий. Незцілемні душевні рани. Свідчення духовників. Досвідчені священники розповідають, є люди, яким не допомагає нічого, ні психологи, ні ліки, ні час. Рани душі не загоюються роками. Це не депресія в медичному сенсі, це духовна рана. Тому що печатка диявола – це не просто гріх, це зв'язок з темними силами, який постійно підживлює біль.
Як це виглядає? Люди з такою печаткою живуть у постійному внутрішньому мороці, навіть коли зовні все гаразд. Гроші є, здоров'я непогане, родина всередині порожня і біль. Їх переслідує відчуття безглуздості життя, не філософські роздуми, а гнітуче відчуття, що все марно. Це голос ворога, який нашопчує: нема сенсу, нема надії, нема виходу. Часті думки про самогубство, навіть якщо людина соціально успішна, бо печатка диявола – це печатка смерті. Хтось називає це екзистенційною кризою, але духовники знають, це дія темних сил. Найстрашніше – ці люди не відчувають радості навіть від того, що раніше радувало. Весна, діти, любов – все сіре, бо печатка диявола забирає здатність відчувати Божу благодать, а саме вона дає справжню радість життя. Звідки береться ця печатка? Не від звичайних гріхів. Так, будь-який гріх шкодить душі. Але печатка – це щось більше. Вона появляється від окультних практик. Ворожіння, магія, спіритизм, карти таро, руни, обряди. Навіть якщо людина робила це просто так, з цікавості, ворота відкрилися. Від смертних нерозкаяних гріхів. Аборти без покаяння, зрада, що стала способом життя, свідоме богохульство. Коли людина знає, що це гріх, але свідомо продовжує. Від прокляття, коли людина прокляла когось або її прокляли батьки. Прокляття – це не забобони, а духовна реальність, яку визнає церква. Від відмови від Бога, коли людина свідомо відрикалася від Христа, хулила святиню.